Отже, привіт, YouTube, ми з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про мерч. З'явиться в мене мерч на каналі, але перше ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує знімати і більш скоріше викладати нові ролики. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І перша плюшка, яка буде тільки для спонсорів каналу, це такий патч команда Лешого. Один такий патч я розіграю на вихідних, скоріше за все. Ну, розіграю три патчі. Такий патч купити буде не можна, його можна буде тільки отримати, якщо ви станете спонсором каналу. Я посилання для діючих спонсорів лишу під відео. Зараз діючі спонсори, які мене підтримують на даний момент, на вихід цього відео, можуть отримати цей патч. Далі, ну, в подальшому, так, спонсори другого, від другого рівня, так, від рівня капрал і вище зможуть отримати отакий патч. Ну, як подяку, як, ну, як мою подяку для спонсорів. От такий патч, команда Лешого. Вдячний всім, хто мене підтримував, підтримує і буде підтримувати. Інші два патча це для підтримки штанів. Патч один і другий буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Знову ж таки, ну, канал не комерційний, я нічого не отримую майже з того каналу, там, ну, досить-досить смішні гроші за то. Тому запускаю мерч, ну, скажімо так, для підтримки штанів. Перший патч – це пес війни, це якось я там, ну, потрапив в госпіталь, і наша посестра, псевдо-цяця, там питає мене, ще там в двох хлопців, там, з якого року ви там у війську, я там з такого-то, він з такого-то, і вона нам каже, ви, каже, ну тут запікаю, каже, ви йобані пси війни. То от отакий патч, пес війни, завдяки медикині на псевдоцяця буде моїм мерчем. Його можна буде придбати. Для того, щоб придбати, можна зв'язатися зі мною. Посилання лишаю під відео. Інстаграм і Телеграм, Телеграм-група Лісовик ю а Team. Я думаю, що, ну, якось зв'яжемося і зможемо то відправити. Інший патч, отакий «Війна безкінечна».
Ну, на фоні зруйнованого міста солдати, і е, тут дві тисячі чотирнадцятий безкінечність. Е, цей патч, знову ж таки, народився, ну, там теж після певних подій, е, досить таки, ну, болісно, так, нам, е, ветеринарам чути, що війна почалася в двадцять другому році, так, е, бо для нас війна почалася в різні роки, але, ну, для всієї країни, для моєї країни війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому такий патч «Війна безкінечна», дві тисячі чотирнадцятий безкінечність, саме в пам'ять, в пам'ять про всіх моїх побратимів, тих, хто робив, робить і буде робити свою роботу. Я, на жаль, на жаль, багато втратив, багато втратив побратимів. Недавно втратив дуже близьку мені людину. Тому вже вибачайте таке, на такій печальній ноті показую такий патч. Тому, знову ж таки, канал не комерційний, я там від того, знову ж таки, дуже сильно не забагатію, просто мерч, який допомагатиме мені розвивати канал, знову ж таки, підтримувати штани, ну і буде змога залучити спонсорів, так, залучити людей до, до перегляду цього каналу. Я думаю, що в суботу це відео вийде перше для спонсорів, потім, як завжди, для всіх. Відео, скоріше за все, вийде десь в четвер. Я думаю, що в суботу в восьмій годині розіграємо три патчі на стрімі. Такі три патчі. Розіграю навіть одну команду Лешого, так, знову ж таки, нагадаю, що цей патч можна буде тільки, ну, тільки, тільки отримати або за спонсорство, або, або як в даному випадку, на розіграші. Ці два патчі можна буде дозамовити окремо. Тож, в суботу, якщо нічого не зміниться, якщо, ну, все буде гаразд, стрім буде о восьмій годині, стрім буде проводитися, розіграш буде проводитися так, як завжди, питання заготував. Буде три питання на три, на три різних патча. Людина, яка надасть правильну відповідь, до неї поїде патч. Знову ж таки, посилання під відео, зв'яжетеся і отримаєте свій подарунок. Тож, таке в мене сьогодні відео. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. Тримаємось, перемога за нами.